Космічні фантазії, малювання, фарби. Що є в космосі? Ракети, планети, зірочки, скільки різних фарб. Давай це малювати. Приготуй ось такий аркуш з ракетою, можеш сам її намалювати. Фарби, пензлик і ось такі кришечки, які знайдеш вдома. На кришечки набирай фарбу. Ну, наприклад, якщо ми будемо малювати землю, то ось так поєднай блакитну, зелену, можна додати ще коричневу фарбу. Сміливо додавай в будь-якому порядку, а потім ми будемо робити відбиток на папері і трошки треба прокрутити ось так кришечку. І ось так вийде така гарна в нас планета. Це дуже похоже на планету Земля. Зараз зробимо іншу планету. Це буде в нас похоже на планету Марс. Там треба додати червоної фарби, можна жовтої додати. І повторюємо таку саму дію. Робимо відбиток і прокручуємо, щоб фарби трошечки змішалися. Це виходить дуже гарно. Якщо в тебе є ще одна кришечка, експериментуй далі. Тут вже змішай фарби за власним бажанням і подивись, що у тебе вийде. А тепер дуже легко зробимо ось так зірочки. На допомогу нам знову прийшла ватяна паличка. Відбитки неї виходять завжди охайні і однакові. Зірочки можна зробити жовтим, а ще можна зробити червоним або білим кольором, щоб було гарно і кольорово.
А тепер бери пензлик і промальовуй деталі. Ось так промалюємо вогонь ракети, наприклад. Трошки можемо поправити форму наших планет та додати різних мазків та елементів. Молодець, мій маленький митець!